Чи траплялося з тобою таке, що одне єдине повідомлення здатне перевернути все твоє життя? Уяви. Ти пишеш близькій людині з надією дізнатися про святкові плани, а у відповідь отримуєш фразу, яка б'є сильніше, ніж будь-який удар. «Ой, ми забули сказати». І в одну мить стає зрозуміло. Ти не частина картини, яку малювали без тебе. Це боляче, бо мова не лише про свято. Це про значення, про місце в сім'ї, про право бути почутою. А тепер уяви, що це не просто непорозуміння. Це свідомий вибір інших – викреслити тебе зі своїх планів. Політично коректних пояснень немає, залишають тільки холодне «забули». Але хіба можна забути людину, з якою прожито десятиліття? Хіба можна оминути ту, хто роками будувала цей дім, вкладала у нього сили, здоров'я і любов? Саме тут починається найголовніше відкриття. Коли тебе відкидають, життя дає тобі шанс віднайти власну силу. І знаєш, що найцікавіше? Біль часто стає каталізатором пробудження. Бо доки тебе вважають само собою зрозумілою, ти не замислюєшся про власну владу. А коли тебе викреслюють, ти раптом бачиш, скільки важелів насправді було у твоїх руках. І це не теоретичні слова, це конкретні речі, документи на дім, фінансові вкладення, роки спільного життя, які не так легко перекреслити, як повідомленням у месенджері. Саме тому ця історія не про поразку. Вона про жінку, яка, переживши найгірше приниження, знаходить у собі джерело сили, про яке давно забула. І ось тут виникає питання до тебе. Чи готовий ти подивитися на власне життя і побачити ті точки, де ти вже давно маєш силу, але ще не користуєшся нею? Бо правда в тому, що в кожному з нас приховано набагато більше влади, ніж ми думаємо. Знаєш, у житті бувають удари, які приходять зненацька і вибивають ґрунт з-під ніг. Пані Ганна написала просте повідомлення невістці Оксані, запитала, де святкуватимуть Новий рік. Це ж природно, правда? Але відповідь прозвучала, мов крижаний ніж. «Ой, ми забули сказати, ми поїхали в Іспанію. Тільки я, твій син Андрій і твій чоловік Дмитро, ті, хто справді має значення». Слова бувають сильніші за камінь, і ці вдарили по її серцю з такою силою, що навіть дихати стало важко. Але наче цього було замало, доля вирішила підсипати ще солі на рану. Через 2 дні звичайний ранок, кава на кухні, думки про свято, що так і не стало святом, і раптом повідомлення з банку: «Ваші рахунки закрито».
Це ж не просто цифри в телефоні, це відчуття, ніби тебе позбавили останньої опори. У такій миті кожна людина відчуває, як світ звужується, і доводиться робити вибір – зануритися у відчай чи почати бачити приховане послання життя. Ось у чому парадокс. Саме такі удари відкривають очі. Вони змушують питати себе, а чи справді мої роки праці, турботи і жертв мали значення для тих, заради кого я це робила? Це схоже на ситуацію, коли мати десятиліттями тримає родину на своїх плечах, а потім виявляється, що її місце вже віддали комусь іншому. Це болить, але водночас стає поштовхом. Бо коли тобі різко прибирають килим з-під ніг, іноді саме тоді ти розумієш, що у тебе є крила. І тут важливо зрозуміти – виключення – це ще й запрошення. Запрошення переосмислити власну роль у житті. Часто ми роками вважаємо, що наше місце у сім'ї чи в роботі незамінне. Але насправді тримається все не на них, а на нас. І коли тебе викидають за борт, це не завжди кінець. Це може бути початком справжнього звільнення. Адже якщо хтось каже тобі «ти не маєш значення», то, можливо, настав час дізнатися, хто насправді має значення у твоєму світі. Уяви собі, тиша у квартирі, годинник відлічує останні години року, а серце шукає хоч якийсь знак уваги. Пані Ганна сиділа біля вікна і намагалася знайти виправдання. Може, то якась помилка, може, вони забули уточнити, шепотіла собі. Бо легше повірити у випадковість, ніж прийняти холодну правду. Людська душа завжди шукає пояснення, щоб не зламатися. Але є слова, які неможливо перекрутити у щось добре. Повідомлення від Оксани, написане сухо і без тіні співчуття, розбило останні ілюзії. Ми полетіли до Тбілісі, тільки ті, хто має значення. Це не про географію, не про відстань у кілометри, це про відстань у серцях. І знаєш, у чому найболючіше? Коли тебе відсовують у бік ті, кого ти вважала своїми найближчими. Це ніби ти все життя писала історію разом із ними, а тепер бачиш, фінальні сторінки дописують без тебе. Такі миті змушують задуматися, чому ми так чіпляємося за чужі підтвердження нашої цінності. У сучасному світі, де повідомлення може обірвати стосунки так само легко, як і підтримати їх, стає очевидно, людина має вчитися тримати опору всередині себе. Це як у бізнесі. Якщо ти будуєш компанію, що залежить від одного клієнта, то ризикуєш збанкрутувати в одну мить. Те ж саме з родинними узами. Якщо вся твоя цінність тримається лише на чужому «ти важлива», то один меседж може перекреслити все. Але тут у болі прихований урок.
Пані Ганна почала усвідомлювати, що Новий рік – це не тільки про феєрверки чи столи з наїдками. Це ще й момент підсумків, коли життя вимагає: поглянь, чи справді ті люди, біля яких ти стоїш, бачать у тобі людину чи лише тінь. І саме це відкриття, як не парадоксально, почало вести її далі, до ще гостріших спогадів і деталей, які вже неможливо було ігнорувати. 2 січня світ виглядав так само, як завжди. Ранкова кава, тихе потріскування батарей, сіре небо за вікном. Але всередині Ганни було пусто. Вона поглядала на телефон, ніби очікуючи дзвінка від сина Андрія чи бодай короткого «З Новим роком, мамо». Але тиша тягнулася вперто, як холодна ковдра. Ти, мабуть, знаєш це відчуття, коли звичні жести любові раптом зникають, і ти починаєш шукати виправдання там, де їх насправді немає. Їй кортіло переконати себе, може, вони просто заклопотані, може, різниця в часі завадила подзвонити. Людина завжди намагається знайти щілинку для надії, як у шахах, навіть коли ти загнаний у кут, шукаєш той єдиний хід, що врятує партію. Але життя часто грає жорсткіше, ніж шахівниця. Бо замість дзвінка прийшло повідомлення, яке відрізало всі ілюзії. Воно було коротке, як вирок. Ми полетіли. Тільки ті, хто справді має значення. Сухий текст на екрані телефону різав сильніше, ніж будь-які слова, сказані в обличчя. У цей момент Ганна зрозуміла – це не випадковість, не непорозуміння, а свідоме рішення. Рішення викреслити її з планів, із сімейного кола, з того життя, яке вона вважала своїм. І ось тут почався справжній надлом. Адже ще з кінця листопада вона відчувала, що Дмитро уникає розмови, його ухильні відповіді «Побачимо, вирішимо ближче до дати» здавалися тоді дрібницею, але тепер усе склалося в картину. Зрада не народжується миттєво. Вона росте тихо, крок за кроком, і лише потім вибухає очевидністю. І саме ця очевидність відкривала двері до ще болючіших спогадів грудня. Пам'ять має дивну властивість. Вона вміє діставати саме ті кадри, які ранять найсильніше. Ганна сиділа у своєму кріслі, і раптом перед очима ожили сцени з грудня. Дмитро, її чоловік, казав, що мусить піти на ділові зустрічі. Тоді це звучало буденно, навіть логічно. Але тепер ці зустрічі видавалися ширмою, за якою ховалися справжні плани. І знаєш, це як коли знаходиш стару квитанцію у кишені пальта, вона здається дрібницею, але відкриває цілу історію, яку ти не хотів бачити. Його ухильні відповіді зараз здавалися надто виразними.
«Побачимо, ще зарано говорити, ну там вирішимо». Вона тоді приймала це як чоловічу звичку уникати подробиць, а тепер як докази змови, що плелися у неї за спиною. Життя часто дає підказки, та ми самі їх ігноруємо, бо надто хочемо зберегти спокій. Це як коли дивишся на тріщину в стіні і думаєш: «Та нічого, вистоїть», а одного дня вся стіна сиплеться. Найбільше ж боліла репліка Оксани, сказана за святковим столом. «У деяких родинах є правильні пріоритети». Тоді це прозвучало ніби жарт, але тепер Ганна відчувала в цих словах приховану переможну нотку. Це був не жарт, це була декларація. Оксана вже тоді давала зрозуміти, що в її світі Ганна не входить у число тих, хто важливий. І тут правда вдарила по-справжньому: відмова від людини починається задовго до фінальних слів. І хоча боляче було визнавати, але всі ці пазли складалися в цілісну картину. Її поступово виключали з власної родини. Не одним різким кроком, а маленькими уколами, які здавалися дрібницями. Це як дощ. Поодинокі краплі ніби нічого не значать, але разом вони перетворюються на зливу, від якої неможливо сховатися. І саме ця злива думок штовхнула її зайти в кімнату сина, туди, де чекали ще болючіші докази. Кімната Андрія завжди здавалася Ганні місцем пам'яті. Книжки, старі зошити, фотографії з дитсадка. Але цього разу, заходячи туди, вона відчувала щось інше, ніби тут сховано відповідь, яку вона боялася знайти. І справді, серед безладу на столі вона натрапила на конверт з авіаквитками. Москва, Тбілісі. Дата – саме ті дні, коли Дмитро уникав пояснень. Це вже не припущення, а факт. Її не забули, її викреслили навмисно. Стоячи посеред кімнати, вона відчувала, як минуле й теперішнє стикаються лоб у лоб. Ось фотографія з випускного сина, де вони всі троє, щасливі, усміхнені. Ось іграшка, яку вона колись купила у Львові, коли Андрій був малим. І поруч квитки, які кричали: «Тебе більше нема в цій історії». Зрада болить подвійно, коли вона народжується не від чужих, а від найближчих. Це як коли дерево, яке ти роками доглядав, дає плоди, але для сусіда, а не для тебе. Відчуття виключеності охоплювало її з голови до п'ят. Вона зрозуміла – це не випадковість і не непорозуміння. Це сценарій, у якому їй відвели роль спостерігача, а не учасника. І що найстрашніше, це робили ті, кому вона довіряла своє життя. У такій миті навіть стіни, знайомі з дитячим сміхом, здавалися чужими.
Бо речі залишилися, але зв'язок із ними зник. Вона взяла квитки в руки, але вони важили набагато більше, ніж аркуші паперу. Вони тиснули, мов камінь на серце, доводячи те, що й так уже було ясно. Її не просто залишили вдома, її викреслили зі списку своїх. І саме з цим відчуттям вона мала вийти назустріч словам, які Оксана ще встигне кинути їй з холодною усмішкою. Слова Оксани прозвучали не як пояснення, а як вирок. «Нам потрібен був час для сім'ї. Ти ж розумієш, без мене ти вже не сім'я». У цих словах не було ні краплі співчуття, лише холодна логіка людини, яка перекреслює чужу цінність одним рухом. Ганні здавалося, що її життя звели до нуля, наче кнопкою «Delete» стерли десятиліття турботи, ночей біля ліжка хворої дитини, тисяч дрібниць, з яких складається справжня сім'я. І найстрашніше, все це сказано без жодного тремтіння голосу. Приниження – це не завжди крики чи образи. Іноді воно приходить у формі посмішки, яку роблять, навіть не дивлячись тобі в очі. Ганна відчувала, як кров приливає до обличчя, але замість відповісти вона кивнула. Бо іноді ми погоджуємося на абсурд тільки для того, щоб приховати біль від сторонніх очей. Вона навіть почала брехати іншим. Дмитро у відрядженні, син теж зайнятий. Бо легше прикритися вигаданим сюжетом, ніж відкрити правду, яка ріже душу. У глибині серця вона відчувала, як роки її життя стають невидимими. 67 років прожито, 43 з яких поруч із Дмитром, і один єдиний син, якому вона віддала все. Але тепер це ніби не мало жодного значення. Уяви, що ти все життя писав книгу, а хтось приходить і каже: «Це більше не твоя історія». Саме так вона себе й почувала, ніби її сторінки вирвали та викинули. І цей біль поступово перетворювався на тишу, але не на пасивну. Бо в цій тиші почала визрівати інша сила – запитання, які ніхто не очікував почути від неї. Вона ще мовчала, але вже сидячи у їхньому спільному кріслі, Ганна відчувала, як у грудях росте інше – лють, змішана з ясністю. І ця ясність мала підштовхнути її до думок, які раніше здавалися немислимими. Іноді справжня сила приходить не у вигляді крику, а у вигляді тиші. Ганна сиділа у старому кріслі, яке вони з Дмитром колись вибирали разом, і раптом зрозуміла – настав час ставити правильні запитання. А хто ж насправді володіє цим домом? Чиє ім'я в документах? Чиї руки працювали роками, щоб сплатити всі ці борги, про які тепер ніхто й не згадує? Такі питання мають магічний ефект. Вони повертають тобі владу, навіть коли здається, що ти її втратила.
Бо правда полягає в тому, що в будь-якій родині, у будь-яких стосунках завжди є невидимі фундаментальні внески. Хтось може голосно заявляти «ти більше не сім'я», але документи, платіжки і чеки свідчать про інше. У бізнесі це назвали б активами, у житті – роками відданості. І саме це усвідомлення перетворює жертву на гравця. Бо коли розумієш свою справжню роль, вже не стоїш у тіні. Її думки почали набирати іншого забарвлення. Це була вже не сумна жінка, а людина, яка прокидається від довгого сну. Вона згадала, як саме її заощадження пішли на весілля Андрія, як вона допомагала Дмитрові вибиратися з боргів після невдалого бізнесу. І тепер, коли її намагалися відтиснути на узбіччя, Ганна відчула карта в її руках. Це трохи схоже на шахи. Поки думаєш, що ти пішак, тебе легко знести, але коли усвідомлюєш, що ти ферзь, гра змінюється. Ця ясність не була солодкою, вона пекла, як вогонь. Але у цьому вогні народжувалася рішучість. Ганна ще не знала, що конкретно зробить, але знала одне – вона більше не буде мовчати. І саме ця тиха впевненість ставала її новою зброєю. Бо іноді не потрібно кричати, щоб світ почув, достатньо підняти голову і діяти так, щоб більше ніхто не наважився стерти твоє ім'я з історії. Бачиш, ця історія – це не просто про зраду чи виключення з сімейного кола. Це про момент, коли життя ставить людину перед дзеркалом і запитує: «А ти сама знаєш, скільки ти варта?» Пані Ганна пройшла через біль, але знайшла в ньому інструмент сили. І тепер питання до тебе. А чи не час і тобі перестати чекати чужого схвалення і почати опиратися на власну цінність? Подумай, у твоєму житті є речі, які ти робив роками і, можливо, сам перестав їх цінувати. Це може бути твоя праця, твої стосунки, навіть твої маленькі щоденні звички. Хто, як не ти, має право визначати їхню вагу? Коли ти почнеш діяти з цього усвідомлення, люди навколо теж почнуть бачити тебе інакше. І ще одне запитання. Що ти готовий зробити вже завтра, аби вийти з ролі невидимого у своєму житті? Може сказати «ні» там, де раніше мовчав. Може поставити запитання, які всі обходять стороною, або, можливо, просто нагадати собі, що ти заслуговуєш бути в центрі власної історії. Тепер твоя черга. Якщо ти відчув, що ця розповідь торкнулася тебе, не залишай це лише у думках. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії, які допоможуть тобі відкривати свою силу знову і знову. Бо справжні зміни починаються тоді, коли ти вирішуєш: «Досить, настав мій час».